Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами розпочинаємо вітання з ось такого творчого процесу. Маркуша взявся сьогодні розфарбовувати розмальовки. Використовуємо ось такі маркери для цього, фломастери. Який колір інший давати тобі, да?
Да.
Давай, ось такий. Ну і поки Маркуша розфарбовує, я вам покажу нещодавну новиночку, яку я придбала в інтернет-магазині книжному Якабу. Я і собі дещо придбала, але розповім це в інших відео. Ця книга привернула мою увагу тим, що вона називається «Нісенітниці». Я одразу зрозуміла, про що в ній буде йти мова, і 100% впевнена була, що Маркуші вона сподобається. Він дуже любить розглядати картинки. І не прогадала, тому що тут ось відкриваєш. Єдине, що я чомусь думала, що вона буде більшого розміру, але тим не менше, тут ось відкриваєш книгу і видно зразу всі ці нісенітниці, <laughs> які ось, наприклад, дуже привернуло нашу увагу ось ця собачка немовля в той час, як справжнє немовля лежить у кошику для собаки. І тут вся книга побудована на таких от різних нісенітницях. Правильно вона називається. 5+ вік. Хочу тут, до речі, скільки? 1, 2, 3, 4, 5. 5 розворотів. Хочу вашу увагу привернути до цієї книги. Якщо ви шукаєте щось, можливо, на подарунок такий, знаєте, невинний подаруночок, просто порадувати. Ціна її 120 гривень, вона з дуже якісного такого картону зроблена. Ось, тому придивіться, я думаю, що ця книга не залишить байдужим жодну дитину. Це цікаво, дитинка дійсно захоплено розглядає всі ці малюнки, знаходить відповідності та невідповідності, щиро сміється з усіляких таких ось казусних речей, і дійсно це дуже і дуже прикольна річ для проведення часу такого. Ну, на кшталт книги про малюночки я вам, можливо, вже колись показувала. Це наша книга із видавництва клубу сімейного дозвілля. Вона в нас ось така потрьопана. Заготовила я, до речі, ось такий клей ПВА, і також на вікні розігрівається наш клей-пістолет гарячий. Використати, можливо, потрібно буде саме його клей-пістолет. Ось така вона ця книга, також з малюнками, також з різними такими подіями, де дитина дивиться і щось коментує. Маркуші дуже подобається, тому я ж кажу, якщо ви шукаєте щось на подарунок, або якщо ваша дитинка ще не знайомилася з такими підручниками, то щиро рекомендую, це дуже класна ідея. Тому зараз ми займатимемося ремонтом книги. І також тут свою ще книгу хочу поремонтувати, тому буду зараз цим питанням займатися. Поки Маркуша малює, потім, сподіваюсь, ми потрапимо на вулицю. На вулиці сьогодні досить непогано, можна погуляти. Ну що, друзі, сьогодні знову у нас рубрика «Покупки моєї куми». Перше, що покажу вам, це яйця. 52 гривні в екомаркеті. Десяток яєць. Яйця зараз, ну, всі знають, що дуже дорого. Ось такий лоточок вона взяла. І також із цікавих для нас покупочок, да, в АТБ отакі Перлюкс капсули. Вони йдуть напівпорошок, на, ну, такий от порошкоподібний засіб і також кондиціонер. Кумі дуже подобається. Звичайно, що така зручна, я, правда, не знаю, як вона відкривається, зручна упаковочка, ну, це вона повторяє її, і зараз добра на них ціна 152 гривні. Далі в Єві вона взяла Фейрі 39,99, ось такий Фейрі, і також Бреф для туалета 44,99. Ось такі покупки. Ну і ще також тут є два парфуми. Так як сьогодні день козацтва, свято 14 жовтня, значить, вона порадувала свого чоловіка ось таким парфумом. Купувала його в Єві. Ціна його 299 гривень. The City Spirit Wild Forest. Тут ось можна подивитися, які тут ноти. Ось так він виглядає. Симпатична така, приємно тримати в руці цей флакончик. По аромату я його нанесла на долоню, на руку. Відчувається така, знаєте, цитрусова якась нотка, якийсь лимончик, можливо, але це такий, знаєте, не гострий, не синтетичний лимон, а такий приємний якийсь прям багатий лимон. Відчувається бергамот, відчувається мені тут така шкіряна якась нотка, такий досить теплий, чоловічий, характерний чоловічий аромат. Дуже мені сподобався, хто любить такі аромати. От, до речі, в Avon були Wild, якось Wild Country називалися. От там також був такий теплий аромат віскі, я його називала. Він шкіряний такий аромат, дуже класний, пряний, як на мене. Тому ось така ось покупочка. І зараз він 299 гривень коштує. Ну і, звичайно ж, кума себе також порадувала, тому що ми вже з нею приглядались до цього аромату Dreaming in Vasto. Хочу відмітити також той момент, що обидва ці аромати, вони турецького виробництва.
Ось так виглядає флакончик. Ви знаєте, цей аромат мені дуже нагадує якісь спогади з дитинства, верніше не дитинства, а з юності, якась така легкість, літній ранок, щось таке свіже, мрійливе. Відчувається от з перших нот, як би вам сказати, щось таке цитрусове, можливо, апельсинчик, мандаринчик, грейпфрут, щось таке, смородинка якась відчувається. Але це все таке, знаєте, дуже завуальоване якимись теплими такими ще кедрово-мускусними нотками. І от воно надає цьому аромату якийсь магнетизм. Він з однієї сторони досить таки яскравий, а з іншої сторони він насичений яскравий, а з іншого боку він от якийсь дуже легкий. Я не знаю, таке якесь неймовірне поєднання, як на мене. От ми його затестили з кумою кілька тижнів тому. Ціна на нього 199 гривень, хоча вартував він 499. Сказали, що їх знімають з продажу, ось цей бренд Moxam. Тому просто зайдіть, потестіть. Я думаю, що ну, він знайде відгук в багатьох прихильників таких ароматів. Мені особисто дуже сподобався, якийсь такий легкий, неприторний запах, і от щось приємне він навіює. Не знаю, можливо, це мені так, що асоціації якісь такі йдуть. Ну, мені цей аромат дуже сподобався, тому ось такі покупки моєї куми. Приємна така.
Три ящика перших по 35. Потім іде по 50 гривень.
Може, то воно. Зараз сфоткаю, покажу їм.
Да, три ящика по 30.
По 100 гривень. А от ті ото більші, оці біленькі, да. По 150. Скажіть, а як виходить, що вони такі оце кругленькі? Їх треба якось прищіплювати, ні?
Дивіться, ось як бачите, який йожик.
Ага.
А оцей все вже він не дасть такий.
Завантажили інвентар, збираємося на кладовище. Треба трошки підкосити. І ось, власне, які хризантеми я купила. Купила ось таку, посадимо. Маленька квіточка. Ну, будемо самі розводити кущик. Такий кущик коштував 50 гривень, а ось такі два меншенькі вона віддала по 25. Такий бордовий, ось гарненька жовта з жовтою серединкою, молочна така сама квіточка. І ось Більший кущик. Цей ми вирішили вже. Тут є ще не розквівші квіточки, але хотілося максимально такий пишніший, тому що, ну, хай ще покрасується, поки є час, поки ще тепло. Цей найбільший віддали нам за 100 гривень. Ну, такі оці три кущі, чотири виходять, за 200 гривень нам віддали. І зараз я буду йти на манікюр. Ось таку мені красу Даша робила попереднього разу, і зараз ось вже досить відросли нігті. Хочу обновити. Це єдина такі ласощі, які я для себе залишила в догляді. Хочеться походити поки що з манікюрчиком. Ну і в завершення цього відео, друзі, хочу показати вам деякі свої покупочки, які я зробила в магазині Єва. І також у нас магазинчик Шик і Блиск. Отже, купила я собі ось таку масочку. До речі, вона в мене вже досить давно, але згадала я <laughs> тільки що про неї. Гідробаланс та протидія зморшкам All in One. Just Kawaii масочка, так, і вона, певно, що ось написано, маска розрахована на 1-2 використання. В кожній масці знаходиться гель, всередині якого розміщений крем. Перед нанесенням їх потрібно перемішати, відкрити упаковку вмісту, перемішати і нанести на 15-20 хвилин, змити водичкою. Тонізує, зволожує шкіру, насичує вітамінами та сприяє омолодженню клітин. Ну, дуже цікаво було спробувати такий продукт, тому купила собі цю масочку. Далі ще одну купила ось таку від Via Beauty. Це з бамбуковим вуглем. Вона видаляє чорні цятки, ефективно очищує пори і вирівнює рельєф шкіри. Також спробую, але попередньо не потрібно або попарити обличчя, ну, словом, щоб воно таке більш, знаєте, розпарене було. Можливо, сьогодні зроблю старовинний такий метод трав'яною якоюсь парою, щоб трошечки розкрити пори. Такий у мене сьогодні буде б'юті-день, б'юті-неділя. Так. Ну, а зараз покажу вам ще дві б'юті-новиночки свої, які в мене вже понад місяць лежать. Я так хотіла вам показати їх, що, ну, разом з вами відкрити, що навіть забула про них. І ось сьогодні роблю це. Значить, перше це туш. От туш'ю я користувалася. Купила я її в магазинчику Шик і Блиск. І ось запам'ятайте цей бренд, це такий, знаєте, своєрідний закос під марку Essence, дуже схожа, ось логотипчик, цей, ну, сама наклеєчка.
Так, абсолютно, бренд називається Юшас, якось так. Я не рекомендую категорично просто цю туш, тому що, ось так вам прокручу, тому що вона рівним рахунком не робить нічого з вашими віями. Таке відчуття просто, наче ви мажете не зрозуміло чим. Ну, звичайно, якийсь чорний відтіночок є, проте вона не подовжує, не має ніякого об'єму. От, тому категоричне ні цій туші. Запам'ятали <laughs> і відклали в ящик довгий. Так, і покажу вам блиск. Блиск я ще не тестила. Мені він дуже сподобався за своїм дизайном. Якби в мене спрацював фокус, ось тут прекрасний такий саме цей ковпачок. Марка називається Фебле. До речі, туш коштувала 65 гривень, а ось цей блиск 70 з чимось там. Зараз ми разом з вами відкриємо. Подивіться, тут такі мікрочастинки, вони різнокольорові. Дуже мені сподобалося. Блиск я затестила в магазині і зараз залишилося його відкрити. Тож спробуємо це з вами разом зробити. Ось, хотіла дуже відкрити блиск з вами. Я просто в захваті від цього ковпачку. Подивіться, це така <laughs> розкіш, а коли це сяє на сонці, я вам просто не можу передати. Тобто я певна, що повелася, ну, звичайно, такий нюдовий відтінок блиску, ну і друге, це, мабуть, перша все-таки це упаковка, і друге, я вже тоді заглянула всередину, що там є досить непоганий такий продукт. Сподіваюсь, він не буде сильно залишатися на моїх пальцях. Ось так вибирається. Такий блиск. Ну, абсолютно нюдовий, майже сказати, напівпрозорий, з таким шимером легеньким. Ну, ні, не зовсім легеньким, але дуже гарно виблискує. І не знаю, чи він такої середньої липкості. Ну, коротше кажучи, мені дуже сподобався цей блиск. Я знаю точно, що я його вималюю на всі 100%.
І буду ходити і всім показувати <laughs> цю прекрасну упаковку. Тому ось такі ось два продукти. До речі, він має такий приємний якийсь миндально-кавовий аромат, ніби як таку якусь каву з миндалем ви попили. Дуже смачний, <laughs> запах смачний. Ось так ось. До речі, манікюрчик покажу вам. Ось так ось. Такий голограмка, чи як правильно сказати. Сподобався мені. Все, бувайте, друзі. До скорих зустрічей. Побачимось. Пока-пока.